Минулого року ми розпочали реалізацію проекту з розвитку ветеранського адаптивного спорту «Ліга Нескорених». Одним з пріоритетів стояла максимальна інтеграція обласних закладів, обласних федерацій в цей проект.
Коли я почув, що нас хочуть запросити на тренування з самбо, стало дуже цікаво спробувати себе в даному виді спорту. І я думаю, що в подальшому можна буде займатися, розвиватися в цьому напрямку. Цікавий вид спорту, і він адаптовується під хлопців з ампутаціями.
Ми використовуємо спортивну діяльність як один з методів соціалізації ветеранів, оскільки вони проходять дуже довгий шлях лікування, реабілітації та відновлення. І зараз дуже класно, що нам надають можливість спробувати різні види спорту для того, аби хлопці знайшли себе в них.
Я не займався до того спортом, але воно дуже укріплює, скажімо так, це особливо після лікування. Мені на сьогоднішньому тренуванні сподобалось дуже захвати і перекиди супротивника. Ну, це таке щось новеньке для мене і було дуже атмосферненько.
Ми запрошуємо всіх ветеранів військових на всі наші секції види спорту. Це як люди з інвалідністю, так і просто ветерани військові. 9 видів спорту – це легка атлетика, пауерліфтинг, важка атлетика, велоспорт, боротьба самбо, гандбол і водне поло. Тому двері відчинені.
Мені дуже сподобалось, я дуже вдячний всім, хто це організував. І взагалі кайф. В майбутньому обов'язково планую ще ходити на тренування самбо. Скоріше за все, це буде навіть в цьому залі.